Всім привіт! Переглянули сьогодні майже всю па- всі пасіки. Повністю перейшли, переглянули. От, після двох тижнів. Е... Ой, стану. Після двох тижнів е... глух, глушу після чотирьох зловлених роїв у нас зараз попався п'ятий. Попробуємо його зараз знімати. Не знаю, буде видно. Пробую. От. Літають. Поставив драбину, зараз за ним лізу. Микола Володимирович пішов зразу за рієловкою. Зараз. Щоб замінити. Ту забрати, другу поставити. Отак і працюємо. Але два тижні після перших п'яти, ой, чотирьох, то у нас була глуш. Реально, я вже думав, все, гайки по роях. Не буде більше. Правда, ми трохи пасіку були поділили. Поробили відводки. Отак. Валять. Геройчик такий, походу, величенький попав. Ну, зараз мені дасть під боку. І я дуже швидко звідти злізу. Ще зараз не дуже пізня година, не хочемо його чіпати, щоб багато льотної бджоли не втратити. От, але зараз щось попробуємо робити. Трохи почекаємо, ніж підготуємо рійловку, ніж що. Там його помало знімали. Прийшли ми сьогодні по всіх пасіках. От, е, поробили багато відводків. От вроді би все нормально. Деякі матки вже повиходили, деякі на виході. В принципі, так нічого. Ну, пасіку помалу-помалу та й розвиваємо. Не знаю. Фу, жара сьогодні капець. Ще ту реїловку. От цю, саме ту, цю реїловку я її прикрутив так від душі. Зараз ще б додумав, як її відкрутити. Навалив на шурупи восьмерку. Добре, що хоч кинув з зовнішньої сторони, не з внутрішньої. Ну, рій виглядає величезний, реально. Літає просто бешено. Так що таке, знімемо його, покажемо відео, наскільки він гарний був або як. Змонтую, я думаю, в одне відео. Так що отак.